Вспоминая святого пророка Ілію, можемо нині сказати, що іменно в нього знаходимо слова, котрі сповнилися на хресті. Ісаїя видить Ісуса Месію і каже: «Сей, сей гріхи наші носить і за нас болізнує. Він був уязвлений за гріхи наші, мучимий за беззаконня наші. Наказання цього міра на ньому, но його ранами ми ісцелилися». Ті слова повторить апостол Петро у своїй другій главі. Ці слова пройдуть через всі псалми, де завжди буде написано, що Ісус зійде на землю, не просто, щоб як по протестантське, сектантське Біблії роздати та спасайтеся. Ні. Написано у, в одному із пророчеств послання у євреям було сказано Господом через Павла, що так Бог Отець Небесний рішив, щоб начальник спасіння наш Христос Ісус совершив діло спасіння через страдання на кресті. А совершивши спасіння наше, подарував нам в церкві Його приймати тіло і кров Христову, нове тіло після Воскресіння, готовитися для повернення у Царство Божоє. І ще один момент. Да, у пророку сообщаємо, Христос буде Спаситель, но Він буде і Богом, і чоловіком. Він буде учителем всіх народів. Він буде основателем царства міра і любві, то єсть православної церкви. І ще одно важне, вспомним одно пророчество, котре написав пророк Ісаїя, за котроє один переписчик із сімдесяти двох переписчиків Симеон був покараний. Ісаїя пише: Месія буде родитися від діви, діва в чреві прийме і родить сина, і назвуть йому ім'я Єммануїл. Бог вводив свої діла через особливі знаки. Ведь всім ясно, по всім народам, що діва не може родити, може родити жена. Діва, то значить, що то недоброє. І вдруг Месія родиться від діви, то буде знак. І нині ми кажемо, як важно, що пророк Ісаїя був воістину євангеліст до рождення Христа. Що йому отплатило общество за його вірне служення Богу, що оберігав народ від язичества, від духовної погибелі? Христа розп'яли.
Поклали пам'ятник всемірний безумію людському. А що зробили із Ісаїєм? По приказу царя іудейського, не чужого царя, не якогось другого, а свого царя, дерев'яну пилов перепилили, перерізали. У страшних муках умирав пророк Ісаїя. І цей момент ми завжди помнимо, цей світ, коли йому об'ясняють, совершають пророчества, йдуть євангельські проповіді, а сей світ, обезумівши, що робить? Б'є християн, розвалює храми. Бог у день Святого Николая призиває нас ніколи не забувати за свої древні традиції. Бо якщо б ми забули за свої традиції православ'я, нас би давно германізували германці, австрійці, потім прийшли пізніше мадярські племена, котрі ту котловину зайняли. Но по горамся наші народи, в тому числі і в Карпатах, остався наш древній народ, котрий добре знає історію, і не наша вина, що ні російські, ні українські історики таких вещей простих не знають, а ще й не хочуть знати. Договор є такий. Тут історію знати не хочемо. А святитель Николай нам напоминає і нині із далекого Бара італійського на юзі Італії, що дійсно віра християнська православна прийшла з древніх времен, в Карпатах пішла через Кирила і Мефодія, і нині ми з любов'ю святкуємо і святого Николая, споминає, що його співаємо тропарі пісні святому Николаю Кирило-Мефодіївською традицією, язиком, культурою, наголосами, напевами. Ми, жителі Закарпаття, древній народ, православний народ. І сьогодні в складі України ми так чувствуємо себе комфортно тільки в одній українській православній церкві, де предстоятель Блаженніший Онуфрій. Ми розуміємо, що якщо б на Україні перестало бути православ'я канонічне, ми вертаємося до свого древнього Кирило-Мефодіївського, но ніколи не підемо на розколи, котрі приготовили злі люди цього світа. Господи, молитвами святих Кирила і Мефодія, молитвами нині поминаємого святителя Ніколая, благослови наш народ, древній народ, древньоєвропейський народ, корні котрого проросли дуже глибоко у Карпатській котловині, щоб ми і надальше були тим народом, котрий помнить своє ім'я, но найбільше свою православну віру, бо лиш так поступаючи, обладаючи православною вірою, оберігає свої традиції, серед них чудесна традиція святого Ніколая, щоб ми від нього і наші діточки чекали духовні і навіть матеріальні подарунки. Ми й тут діти Божі Вірні і дуже вірні традиціям наших предків, а у вічності віруємо. Вєдно з святим Ніколаєм і зо всіми вірними тим Божими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.